Вас вітає Укрзалізниця. Мобільний додаток Укрзалізниці – це найдешевші квитки, зручний пошук поїздів та сповіщення про рейси. Шукайте вже зараз додаток Укрзалізниця у Google Play Market та App Store. Детальна інформація щодо затримки поїздів – натисніть 1. Інформація про розклад руху поїздів – натисніть 2. Як придбати або повернути квиток – натисніть 3. Перевезти автомобіль поїздом – натисніть 4. Робота кас – натисніть 5. Квитки для військовослужбовців – натисніть 6. Програма лояльності «Залізні друзі» – натисніть 7. Ми знаємо, ви чекали цього пункту. Для з'єднання з оператором натисніть 0.
Це вже на сьогодні 10-й дзвінок, який я чекаю на з'єднання з оператором з 8 години ранку. З переривами в 20-15 хвилин я набираю, і жодного разу в мене не з'єднала гаряча лінія Укрзалізниці з оператором. Жодного разу. Писала їм на Facebook, писала в чат-бот в Телеграмі, писали на меседж, але вони не відповідають. У нас питання таке, що нема в жодному переліку тих питань, на які вони готові відповісти. Нам треба з'єднатися з оператором, розповісти нашу ситуацію, щоб нам порадили, що робити. Ми купили два квитки. Ситуація така: ми купили два квитки, зняли гроші з банківської картки за два квитки, але в особистий кабінет Укрзалізниці, сайту Укрзалізниці прийшов тільки один квиток. І ми навіть здати їх не можемо, ми готові їх здати, але ми не можемо здати, бо у нас тільки один квиток, а гроші з цієї карточки знялися як за два квитки. І в меню, в жодному меню такого питання немає. Не в чат-боті в Телеграмі, не в Вайбері, не на гарячій лінії. Тобто нам треба просто з'єднатися з оператором. Бачите, скільки чекаю? І так, ну от, все по-новому.
Вас вітає Укрзалізниця. Мобільний додаток Укрзалізниці – це найдешевші квитки, зручний пошук поїздів та сповіщення про рейси.
По второму кругу.
Шукайте вже зараз додаток Укрзалізниця у Google Play Market та App Store.
А на що його шукати, якщо він не працює?
Детальна інформація щодо затримки поїздів – натисніть 1.
Знову натискаю 0.
Інформація про розклад руху поїздів – натисніть 2.
Добре.
Як придбати або повернути квиток – натисніть 3.
Прослухаємо ще раз. Угу.
Перевести автомобіль поїздом. Натисніть 4. Робота кас. Натисніть 5. Квитки для військовослужбовців. Натисніть 6. Програма лояльності «Залізні друзі». Натисніть 7.
Залізні вороги, а не залізні друзі.
Ми знаємо, ви чекали цього пункту. Для з'єднання з оператором натисніть 0.
Натискаємо 0. І це знову на 3 хвилини будемо чекати, поки нас з'єднають з оператором. Це вже сьомий чи восьмий раз за сьогодні.